Я всіх вітаю, приїхав сьогодні на вечір на море. Сьогодні взяв з собою фідер, карпове вудилище, підставку. Сьогодні не сам, сьогодні буду ловити з другом Сашею. Приїхали, а море так нормально качає. Катушки я буду використовувати 6000 модус і Ryobi Virtus Feeder 5000 зі шнуром 1,5.
Ось закинули ми вже свої вудки. Ще не стемніло. Мій карповичок, фідерок, як і минулого разу. Ну і Саніна паличка. Теж коротишка 2,10. Ну і будемо очікувати зараз. Оснащення дуже просте, два гачка, але стоять ще ось такі бусинки. Вони світяться у темноті. Трішки фонариком підсвітив, і вони примавлюють рибу.
Із наживки я буду використовувати фірінку. Це така маленька засолена рибка.
Поки що нічого не клює. Снасті простояли десь півгодини. Клювання не було, тільки трішки об'їло фірінку. Є клювання. Клювання. Ого! Є. Так, фідерок жгут. Перша рибка наша сьогодні. На серце. Клюнуло на серце, тому другий ставлю теж серце.
Сьогодні на морі десь -1, чи близько до нуля. Ну, дуже холодно, скажу так, на вітру.
Час від часу я переставляю мої дві вудки, просто ходжу по пірсу, переставляю, шукаю якісь перспективні місця.
Ну, початок є, це радує. Це прям гарно.
Як завжди, всі посилання на снасті залишаю в описі під цим відео.
Нифига себе.
Клює.
Сало, сало.
Є.
Неплохой.
Угу.
Очень.
Так, другий. Другий наш бичарик.
Вот побольше.
Поставив я вже світлячки. Сашина вудка з червоним. Мої дві зелені. На маленьке не клює. Поки що на фідерок і на карповік по одному бичку. Все, очікуємо клювання.
Ого!
Саня теж бичочок. Саня теж відкрився невеличким бичком.
Ох ты! Серьезный парень.
Ось такий.
Зараз водичка холодна, я думаю, там до 10 градусів. Але бичок клює, і це радує. Не дивлячись на те, що не за рибою ходимо, просто за емоціями, але все одно дуже-дуже радує те, що клює, тому що холодно.
Сулак. Хороший.
Здається, кльову немає, інколи клюють бички, але відерця потрішки наповнюються бичками.
Під камінчик затягнув. Сірінка. Я сірінку взяв. Саня дочекався.
Опять. Ну ты смотри, скушала все.
Так. Клюй, клюй, клюй.
О, что-то нормальное.
О, нормальный. Такой сурманочек, а?
Ну. Стальное.
Нормально так наловили сьогодні бичків, як для лютого місяця, то непогано. Буде що посмажити. Дякую, що додивились це відео до кінця. Чекаю на вашу реакцію, на ваші коментарі і до скорої зустрічі. Всім пока.